Своєї душі, глибше перевіряти свою віру, в що ми віримо, чи ми часом не стали обрядовцями. Бо Шостий Вселенський собор фактично, отці собору сформували вже повністю богослов'я, тринітарне богослов'я. Віру в Отця, віру в Сина і віру в Духа Святого. Літургія. Літургія, яка також формувалася століттями, починаючи від літургії святого апостола Якова, потім літургії святого Василія Великого, і яку скоротив пізніше Іван Золотоустий, вона зараз в такій формі є в нас. І збоку слухаючи, от я так деколи думаю, як чисто як світська людина. От діти співають тропарі, кондаки, богородичні. Чи ці діти навіть думають, що вони співають? Друге, чи ви, якщо слухаєте, чи ви розумієте, що співається в цих молитовних тропарях, кондаках? Бо деколи воно так може звестися до того, як обряд. Прийшов в церкву, перехрестився, Господи, помилуй, подай Господи, тобі Господи, пішов додому і навіть не знаємо, про що в тих ектеніях проситься. Про що проситься? Там глибокі молитви є. Але оця глибина молитви, вона завжди мусить перейти через наш розум і потім осісти в серці. Знову нам треба пригадувати, хто такий був Син Божий. В Євангеліях ми дуже часто чуємо про чуда, які він чинив. Бо сьогодні він оздоровляє двох сліпців, і що цікаво, завжди перед уздоровленням він запитує: а чи віруєш ти, що я можу це зробити? Як бачимо, що віра віддає велику роль. І, наприклад, коли навіть в сім'ї хтось з вас сильно захворіє, сильно, навіть може мати невиліковну якусь ракову хворобу, якщо би сім'я, як кажуть, клякнула на молитви спільно на цілий тиждень, я вам скажу, ця би хвороба відійшла. Я таких випадків дуже багато знаю. От мені жінка розказує одна, як чоловікові її поставили діагноз рак, треба було робити операцію, через тиждень він мав йти на обслідування. Ну, вона каже до мене: я як сіла на акафист. <laughs> Сіла на акафист. Що означає сіла на акафисти? Тобто почала відмовляти акафисти.
Після тижня він пішов на перевірку, нічого не було.
А на що вона сіла?
Нічого. Тут треба мати глибоку віру, я вам скажу.
Молитву читала, акафіст.
Дуже глибоку віру. Хто такий Син Божий? Бо люди, які бачили Ісуса Христа до 30-го року Його життя, вони взагалі не зауважили, хто Він є. Син Теслі, все. Хто Він такий і що Він з себе робить? Хіба ми не знаємо Його матері, хіба не знаємо братів, сестер? Та знаємо, що Він з себе робить. В одному місці, знаєте, коли Він уздоровив, там люди кажуть, дивувалися, яку силу Бог дав людям. Тобто його сприймали як людину, яку силу Бог дав людям. Сьогодні уздоровлення двох сліпців і плюс глухонімого. Ну, звичайно, це є чудо. Для Бога нічого не є неможливим. Але навіть тепер, коли ми і маємо богословську освіту, і читаємо Святе Письмо, от, наприклад, я собі по-другому представляю його розп'яття. Фарисеї-книжники дуже добре знали Святе Письмо. І бачите, навіть сьогодні вони кажуть, що силою Вельзевула, то князя бісівського, він робить ці чуда. Силою Вельзевула. В одному місці він говорить, що якби влада